Ринок нерухомості в очікуванні змін з нового року можуть набути чинності нові правила оподаткування житла, а також його реєстрації. Тож кияни масово почали вкладати гроші у квадратні метри. Якщо в 2010 году проводилось а, на ринку порядка тисячі з год в місяць, год назад порядка двох тисяч, то зараз а, ця сума приближається к трьом тисячам зделок і ж Причому більшість покупців надають перевагу саме новобудовам, бо в сучасних комплексах передбачені і дитячі садки зі школами, і магазини, і спортивні заклади. Свою роль у зростанні попиту відіграли і державні іпотечні програми, так як, наприклад, доступ. На житло. она набирает популярность по состоянию вот на вчера у меня есть информация мы выдали 400 уже кредитов э, в целом по этой программе э, там на сумму 90 миллионов гривен при этом э, ежемесячно наблюдается э, увеличение на 30 количества обратившихся в банк за данными кредитами За даними аналітиків, ціни на нерухомість протягом останніх кількох місяців змінювались незначно в межах одного відсотка. На найближчу перспективу тенденції збережуться. Я думаю, ціни теж мінятися не будуть а ринок виросте ну не менше, ніж в цілому на 30-40% по кількості з діло. Адільно стоячі дома без нагрузки полезної від торгово-разлікательних центрів, від магазинів, віді детських в від площадок там ціна. Знижається. Якщо брати комплекси, які здали вже і першу і вторую очередь, які строїть третє очередь, у которых є якісь дополнительные блага для жильців, то в этих комплексах цені А ще дедалі більше киян бажають жити поза межами міста. Тож і попит на заміські будинки та котеджі постійно зростає. Наталя Шумейко Костянтин Царинок, телеканал Київ.